Ви точно бачили такі відео в Інстаграмі та Тіктоці. Це інша крайність життя жінок в Америці. З одного боку маємо tradwives, а з іншого фастфуд мами. Американські жінки, що дуже часто живуть у трейлерах або в простому житлі, не шикують, просто показують, як вони готують дітям ну зовсім не корисну їжу. Різні напівфабрикати, готові соуси, посипають це все тонною сиру. У якості перекусу дають часто ягоди та фрукти, але чомусь із чіпсами. І ви не подумайте, я не кажу, що давати дітям різну їжу, в тому числі інколи фастфуд, це прямо недопустимо, чи що діти мають зростати ніби в теплиці. Але от контент цих жінок складається просто переважно саме з ось таких страв. Суть їхнього контенту часто полягає в тому, що вони там багатодітні матері, stay-at-home moms і просто готують вечерю дітям, показуючи, які вони relatable, прості з народу, і доволі часто ловлячи своїх глядачів на рейдж бейт. І от зараз я реально вдячна мамі, що вона не дозволяла мені їсти сухарики і чіпси в дитинстві. Такий контент викликає тонни обурення та ненависті, але також і збирає мільйони прихильників. Сьогодні поговоримо про деяких тікток-блогерок такого жанру, як вони тригерять аудиторію на рейдж бейт, чи дійсно вони живуть саме ось так, чи може це лише провокація. Також трошечки задумаємось, як цей контент відображає американські реалії, де дешевше їсти ось такі напівфабрикати, а не щось просте та корисне. Чи правда це все так, чи може в Америці просто є проблеми з гречкою? А ще дізнаємося, що інколи така обкладинка трешового життя – це лише верхівка айсбергу, і умови, в яких живуть діти, набагато жахливіші, ніж якби вони просто їли фастфуд. Як завжди, чекаю від вас чарівний лайк, підписуйтесь на мій канал, якщо дивитеся мої відео вже не вперше. Також ставайте спонсорами цього каналу за ку ар-кодом і дивіться ексклюзивні відео. Ну, як завжди, чекаю вас в своєму інстаграмі та тіктоці. І починаємо. Трейлерні мами Америки. Так, цей контент багато кого дуже сильно вибішує. Окремі представниці цього так званого прошарку населення показують, як вони готують заморожене щось із розмороженим чимось, поливаючи консервованим дечим. І дуже часто це настільки огидно і неапетитно виглядає, що я навіть не буду про це говорити, адже про смаки не сперечаються. Ви мали бачити ці підбірки відео від європейців, скажімо, що прибувають до США і дивуються з їхніх полиць магазинів, хто це все купляє. Звісно, ми теж не без цього і часто купляємо і напівфабрикати, і заморожене, і коли хочеться, і коли просто не встигається. І іноді діти дійсно вимагають якогось фастфуду. Всі ми люди, якщо немає протипоказів, то чому ні? Але справа в тому, що тіктокерки, про яких ми сьогодні поговоримо, практично весь раціон своїх дітей вибудували ось на таких харчах. В соцмережах навіть з'являється окрема ніша блогерів, що знімають пародії на цих жінок, що виглядає вже як знущання та мізогінія, звичайно ж.
Нещодавно тікток просто сколихнула нова зірочка, що загорілася на цьому попкультурному горизонті. Мама, що купляла тридцять дві піци. thirty-two Pizza Mom. Блогерка під ніком Boy Mom of Three завірусилася зі своїм відео з закупками. Серед іншого, вона купила саме ось тридцять дві піци для своєї сім'ї. Це спричинило справжній переполох у соцмережах. У цьому відео жінка демонструє масивну розпаковку на п'ятсот доларів. І показує, зокрема, що купила ось стільки піц. Згодом вона вже роз'яснила, що це для одного її сина, який їсть лише ось це. Постало питання про те, чи дійсно він picky eater, перебирає їжею, чи може це вже якесь зловживання добром матері. Також у цьому ролику вона показала дуже багато різної консервованої їжі, замороженої, напівфабрикатів, дуже багато газированої, солодкої води різних видів, ну і один качан салату айсберг, два огірки та пару бананів. В своєму ролику вона пояснила, що працює повний день. Має трьох синів, а ще разом із нею живуть її батьки. Тому не дивно, що закупка вийшла дуже великою, і особливо, якщо враховувати, що деякі заморожені продукти зберігаються дуже довго. Тим паче також вона вказала, що це закупка на два тижні.
Лейкін, а саме так звати цю жінку, живе в Північній Кароліні. І чесно я вам скажу, я не знаю, що відбувається в цьому штаті, тому що зовсім випадково ще дві героїні цього відео також із цього штату. Я вам присягаюся, я просто випадково рандомно взяла їх як персонажок цього відео, і вони виявилися всі з одного штату.
Багато кому здалося дуже дивним, що у цій закупці тридцять дві піци, шістнадцять брусків сиру, лише там два огірки і дюжина яєць, ну і там один листок салату. І відповідно почали коментувати і про її зовнішність, і про зовнішність членів її сім'ї. І зазначали, що от, мовляв, це наслідок такого харчування. Блогерка відреагувала у своїх відео і відповіла хейтерам. Вона зізналася, що не очікувала такої хвилі ненависті та кількості образливих слів. Це було вже її не перше відео в Тіктоці. Вона і раніше публікувала різні розпаковки і показувала, як готує вечері для сім'ї, і навіть отримала певну підтримку. Але коментарі хейтерів були дуже відчутними. Вона навіть сьогодні ще відповідає на ці коментарі хейтерів і вибудовує свою стратегію контенту на от тому відео, яке вона закріпила, і в якому виправдовується за свої покупки. І зазначає, що вона не буде припиняти купляти для свого сина піцу. Їй написали, що син має подорослішати і зрозуміти, що він не може їсти піцу щодня. Типу, скажіть йому, що він їсть піцу останній раз. Але вона зняла відео для ось цих хейтерів, що вона не збирається припиняти це.
Ситуація з піцею має припинитись. Скажи йому, що це востаннє він їсть цю піцу. Хм. Ким ви себе взагалі всі вважаєте? Ось це останнє речення. Хм. Це дійсно мене збентежило. Скажи сину, що це востаннє він їсть цю піцу. Сказати це моєму синові, бо що? Бо це ти так вирішив? Ні, абсолютно ні.
Я продовжу купляти цю піцу своєму синові кожну закупку. Подобається це вам чи ні?
Але ця жінка принаймні з теплотою ставиться до дітей хоча б на відео. У них там панує дружня атмосферка, якщо судити по цих роликах. Та й діти самі охочі залазять в кадр, радіють покупкам, розповідають, що купили. Хоч і небагато, але там є овочі. І, до речі, будинок виглядає охайно та чисто. А ось наступна персонажка – Alexandra sabol, відома як Donut Mom. У неї є троє дітей і вона stay-at-home mom, тобто вона не працює. Живуть вони в Північній Кароліні. Всесвітню популярність їй принесло відео, в якому вона готує сніданок для однорічної дитини – пончики з яблучним соусом у цукровій пудрі. Коронним її рухом є те, що вона недбало шпуряє їжу, тарілочки для дітей, коли починає готувати. Деякі блогери припускають, що спершу це було як природня поведінка, а згодом стало вже її візитівкою для залучення ще більшої кількості реакцій глядачів. Сотні коментаторів засуджують її під відео, звинувачують у недбальстві та завданні шкоди здоров'ю дітей. Знайшлися і ті, хто її підтримує. Враховуючи, що нам невідома точно ситуація із її фінансовим становищем, вона таки виховує їх сама, має обмежені ресурси. Може, ці пончики були останніми продуктами із запасів перед закупкою у магазині. Також вказують, що принаймні дитина поїла. А у США, виявляється, є така проблема, що дуже багато дітей із сімей у складних життєвих обставинах взагалі приходять до садочку чи до школи голодні, без сніданку, отримують лише ланч, і тому не варто, мовляв, поспішати їх засуджувати. Але все ж таки все те решту, що вона готує, нічим не краще. Вона смажить і запікає напівфабрикати, поливаючи їх магазинними соусами і майже завжди поливає сиром. Буває таке, що вона починає щось готувати, і ти думаєш, що ну нарешті буде щось більш-менш нормальне, щось там парене, варене для дітей з якимись натуральними складниками, але в кінці вона починає посипати це якимись штучними приправами, поливати штучними соусами та додавати якийсь сир, чіпси туди, якийсь такос. Харчування далеке від ідеалу. Знову ж таки, діти інколи можуть просити ось таку хімозу. Від цього ти їх не відгородиш у світі. І тим паче багато хто вказує, що дітям треба давати спробувати це, щоб вони, коли виростуть, в них не було якоїсь травми, позбавлення, і вони купляли це вже собі потім тоннами, тому що не наїлися в дитинстві. Але ж не кожен день їм це давати. Там у неї трапляються і у відео і овочі, і фрукти також. Серед них навіть брокколі. До речі, у когось із блогерок я бачила, я не пам'ятаю вже в кого, як вона просто ставить заморожене брокколі в тарілочку. Як його їсти дитині. Я не хочу видаватися монстром, але якщо подивитися на дитину цієї блогерки, яка потрапила випадково в кадр, можливо, навіть результати такого харчування, ну або ж це якісь інші чинники. Але я думаю, що якщо їсти щодня фастфуд і напівфабрикати, ну це точно не цілюще. Коли ви подивитеся, в яких умовах Олександра готує ці кулінарні шедеври,
То фрагмент передачі про духовку і два кресла вам вже не здаватиметься найгіршим. На кухні скрізь лазять різні таргани, мухи, якісь личинки. Вони просто скрізь, і навіть на так званому вимитому посуді. Я не знаю, яка вартість послуг дезінсекторів в Америці, але я думаю, що не настільки вона критична, щоб постійно жити в цьому. Це ж просто якийсь треш. Дуже часто Олександра просто ігнорує прохання дітей під час зйомок своїх відео та прямих ефірів. Ми можемо побачити дуже часто, коли дитина до неї підходить, щось плаче чи просить, а вона просто ігнорує її чи відправляє кудись подалі, лише щоб продовжити зйомку. Так ніби це так важливо показати, як ти будеш смажити в чергове цю курку. Типу, не можна на якомусь іншому етапі це зазняти, а в цей час піти до дитини і нею зайнятися. Одного разу вона вела пряму трансляцію, і увечері одна її дитина весь час до неї бігала зі спальні на кухню, тому що дитині було дуже жарко. По відео було видно, що всі спітніли, духота та вологість могли бути нестерпними. Але вона сварила дитину і звинувачувала її в тому, що та розбила вікно, і тепер через це у домі духота. Але тим самим вона також підкреслила, що їхнє помешкання зараз є легкою здобиччю для зловмисників. А як це буває дуже часто, такі блогерки зовсім не паряться онлайн-безпекою і без проблем засвідчують локацію своїх будинків, навіть школу своїх дітей і о котрій годині, де вони бувають. Користувачі реагували на це і вказували, що окрім того, що навіть у найзлиденніших умовах можна навести чистоту і організувати якийсь примітивний вентилятор, щоб діти не страждали. Олександра доволі часто емоційно реагує на тонну критики, що лиється на її сторінці, і зазначає, що вона заслуговує більше підтримки, а натомість публіка її засуджує, бо її дім буцімто не естетичний, не інстаграмний, а вона сама не скінні та не відповідає стандартам краси. Я не думаю, що справа в цьому. У її домі просто гори сміття, повзають таргани, діти їдять якусь таблицю Менделєєва з пластикового посуду, по якому повзали якісь личинки, таргани перед цим. У домі повно тварин, які живуть у клітках, повсюди екскременти цих звірят, зайчиків, кроликів, здається. І я не думаю, що справа в естетиці чи ефекті гало, тобто ефекті привабливості і сприйняття людини за її зовнішністю. Ні, я не думаю, що справа в цьому, Олександро. Крім того, дехто з користувачів також помітив, що у неї завжди зроблений манікюр. Але вона не може полагодити ту ж саму шибку у вікні, яку розбили діти буцімто під час гри. Але до цієї шибки ми ще зараз повернемося. Справа зовсім не у її вигляді чи тому, як виглядає її помешкання.
Ну, мається на увазі ремонт і стиль, а у поведінці та чистоті. Я припускаю, що вона має певні депресивні стани. І згодом, до речі, я зрозуміла, що дійсно вона таки визнавала, що страждає від депресії. Це жахливо і це не можна засуджувати. Іноді краще це визнати і зробити щось для благополуччя своїх дітей. Із своїх заробітків можна наймати няню, прибиральницю. Краще отримати якусь допомогу, ніж примушувати дітей жити ось так. Мордувати тварин у клітках, тримати гори немитого посуду і влаштовувати бенкети для тарганів. І це при тому, що в помешканні є проточна вода. Я думаю, ви розумієте, що бруд, пил, залишки їжі – це ризик для інфекцій, алергій, харчових отруєнь для дітей. Якщо вдома завжди хаос, то легше поширюються різні віруси і бактерії, діти частіше хворіють. А з медициною в Штатах, як ми знаємо, ну не дуже круто, особливо для ось таких малозабезпечених сімей. Також відбувається формування шкідливих харчових звичок. Коли холодильник забитий газованою водою, замороженою піцею, а свіжа їжа відсутня, у дитини закріплюються паттерни, що так і має бути. Діти є дуже чутливими до атмосфери вдома. Безлад і бруд створюють відчуття відсутності стабільності, створюють відчуття небезпеки та якогось хаосу. І в майбутньому привіт тривожність, О К Р або навпаки небажання прибирати за звичними паттернами. Дитина може соромитись запрошувати друзів додому. Це ізолює її від соціалізації. Через це дитину можуть булити, таврувати її як брудну, неохайну, але їжа та бруд вдома – це ще не так уже й страшно, як виявилося згодом. Адже з'ясувалося, що бойфренд Олександри, я не знаю, чи він батько її всіх дітей чи ні, але так само, як і сама Олександра, він разом з нею вчиняє щодо дітей фізичне насильство. Колишня дівчина Олександри та її бойфренда, так, вони всі троє поліамори, після того, як вийшла з цих стосунків, розповіла ось таку от брудну правду про цю блогерку. Алекс не живе з бойфрендом, але, знаючи, що він та його сім'я аб'юзить дітей, дозволяла своїм дітям йти до нього додому, тому що, як каже ця колишня дівчина, Олександра є дуже ледачою, і вона навіть не вставала із ліжка, коли діти прокидалися. Також вона розкриває, що те саме вікно було розбите дитиною, коли та билася головою, а можливо навіть їй допомогли. І ще багато чого жахливого розповідається у цьому пості. Дуже дивно те, що їхні стосунки базувались на консенсусі, згідно якого саме Алекс дивилась за дітьми, готувала їсти і так-сяк прибирала це помешкання. А її бойфренд та гьорлфренд сиділи собі на сраці рівно і грали в комп'ютерні ігри.
Ви запитаєте в кінці цього всього, для чого вона це публікує? В першу чергу для рейдж бейту, звісно ж, активу. Її аккаунт в Тіктоці має понад вісімсот тисяч підписників. Хтось стежить за нею іронічно, а хтось асоціює себе з нею та підтримує. Вона дає зрозуміти деяким жінкам, що вони не є найгіршими матерями у світі. Тобто спрацьовує ефект порівняння, і ви розумієте, типу, ну я ще нормальна жінка, нормальна мама. Олександра, очевидно, чудово вже заробляє зі свого блогу. Як мінімум в США є монетизація переглядів у Тіктоці. Дуже часто вона рекламує різні підозрілі тікток-магазини. І я думаю, якби вона жила в Україні, то рекламувала би казіки, звичайно ж. Коментатори кажуть, що вона на своєму контроверсійному контенті отримує більше, ніж батьки, що працюють на двох роботах, і ще й встигають забезпечувати дітям збалансоване харчування та прибирати у помешканні, аби давати своїм нащадкам відчуття комфорту та захищеності. Також, згідно чуток, вона отримує від держави певну фінансову допомогу, скажімо, як продуктові купони. Але сама Алекс вказувала, що коли її TikTok став full-time job, то вона припинила приймати допомогу від штату. Враховуючи її непоганий дохід, я думаю, вона нормально так заробляє, то вона вже могла б хоча б якось наймати клінінг, та й взагалі вона могла б вже давно переїхати з цього трейлерного будиночку. А натомість вона демонструє розпаковки із магазину GameStop на тисячі доларів. Робить fancy манікюр. Нагадаю, що для багатьох людей в Америці це розкіш. А можливо, її контент якимось криком про допомогу.
Розуміючи, що вона страждає від депресії і помічаючи, як подекуди їй дуже важко щось готувати, ніби через силу вона це робить. Також ми бачимо певні медикаменти у неї біля ліжка і, можливо, це якось впливає на її стиль життя. У такому разі вона ще велика молодець, що попри такий стан намагається щось вигадувати, щось заробляти і взагалі щось готує для дітей. Щодо її поліаморних стосунків, складається враження, що після того, як її girlfriend залишила ці відносини, вона нарешті стала щасливою. І тому моя теорія полягає в тому, що це були не поліаморні стосунки, а це її ось цей бойфренд не міг визначитись і створював проблеми для двох жінок, одна з яких є мамою трьох дітей. Інше питання – це навіщо народжувати від таких чоловіків загалом, але хто ми такі, щоб судити, це її життя та її тіло. Лише шкода дітей, з якими вона, очевидно, не зовсім може впоратися.
Знаю, як вам, але мені від цього контенту просто фізично погано. Бачити цих дітей, які ходять в такому бруді, їдять, ну, окей, їжа принаймні вона є, це хоча б. Але ці історії, як діти зазнають фізичного насильства, Це вже не входить ні в які рамки. Давайте ще згадаємо про одну блогерку, яка також починала з того, що показувала, як вона готує фастфудну їжу для своєї дитини.
І ви будете здивовані, але, як виявилося, вона із Олександрою була подругами. Чому вони посварилися, ми також зараз розглянемо. І йтиметься про ефект Гало.
В неї також там є різні розпаковки, зокрема і лабубу тепер. Але от її контент має зовсім інший вайб. Мері Клер Макламрок, яка, до речі, також мешкає в Північній Кароліні. Починала свій блог вона як teen mom. Доньку народила чи то в п'ятнадцять, чи то в шістнадцять років. Її відео із трейлеру, як вона готує прості страви, але досить часто із напівфабрикатів, стали вірусними. Втім, тут була дуже важлива деталь – атмосфера. Щодо чистоти у її помешканні все було досить акуратно. Та й сама їжа, переважно вона ставила доньці багато фруктів та овочів, розповідаючи, що дитина picky eater, тобто перебірлива. Тепер, коли Марі Клер стала популярною, вона змінила помешкання. Проживають вони з донькою у гарному, розкішному будинку, там дуже чисто, і чомусь її колишній бойфренд, тато дитини, як вона пише жартівливо, не хоче йти нікуди і постійно там треться. І ось тут варто згадати про так званий ефект Гало. Бо коли ми бачимо гарну, худу дівчину з приємним обличчям, нам здається автоматично, що вона ідеальна мама, яка робить все правильно. Хоча Мері Клер також часто використовує напівфабрикати.
Отже, я думала, чи варто мені щось сказати, але відчуваю, що про це потрібно поговорити.
But I feel like it needs to be talked about.
Це скріншот з відео, яке опублікувала моя подруга. Її кухня виглядає так само, як моя, або навіть іноді більш безладна, але різниця в тому, що коли таке публікую я, то отримую сотні ненависницьких коментарів, у яких мене називають лінивою, огидною та поганою мамою. І все тому, що мій будинок не бездоганно чистий. Мері викликає співчуття, я – ненависть, і я не можу позбутися відчуття, що це тому, що я товста. Так неприємно спостерігати, як люди вибирають, кому висловити ласку та співчуття, кому дозволено бути relatable, а хто – просто проблема. Подвійні стандарти – це гучно, і я втомилася вдавати, що їх не існує. Чому я отримую ненависть, а вона й ласку? У нас обох безладні кухні, але лише одну з нас за це ображають. Час почати усвідомлювати, що це дійсно існує, і перестати вдавати, що всі отримують однакову кількість ненависті за одне й те саме відео, бо це не так. Я не знаю, що ви думаєте.
Особисто я бачу кухню Мері Клер як кухню звичайної жінки, яка щойно щось готувала, зробила розпаковку продуктів із магазину і тепер це все прибирає.
Там немає якогось застарілого жиру, якихось екскрементів тварин, немає якоїсь давньої пилюки. Все виглядає акуратно, на відміну від кухні Олександри. І я не думаю, що Олександра може порівнювати ці дві кухні. По-перше, в неї троє дітей, а в Мері Клер тільки одна дитина. Але факт залишається фактом: їхні кухні не однаково брудні. Зовсім ні.
Her kitchen looks just like mine, or even messier than mine is sometimes.
Привіт, мене звати Мері Клер. Мені дев'ятнадцять. У мене є чотирирічна дівчинка. Для тих, хто мене не знає. І сталося так, що мої власні друзі знімають про мене відео. Я бачила відео, яке опублікувала Алекс, і, чесно кажучи, це завдало мені болю. Не тому, що вона поділилася фотографіями та скріншотами кухні, які я опублікувала. Використовувати моє відео, щоб довести, що тебе більше ненавидять, ніж мене, неприйнятно. Ти не знаєш, через що я проходжу. Ти не знаєш, як це – не мати жодного зв'язку з мамою. І я буквально переїжджаю. Чесно кажучи, я просто намагаюся пережити більшість днів. Якщо ти відчуваєш, що інтернет ставиться до тебе несправедливо, поговори про це. Але не кидай мене під автобус, щоб довести свою точку зору, особливо коли знаєш, що я підтримувала тебе весь цей час. Я не твій ворог. Я просто людина, яка публічно бореться. Поділіться своїми думками, бо я навіть не знаю, що ще сказати про цю ситуацію.
Але тут ефект гало не працює, тому що важливо наголосити, що на відміну від інших блогерок, вона принаймні не засмічує дім і створює для дітей більш-менш збалансовані тарілки. Простір у їхньому домі виглядає набагато більш організовано та чисто.
Так само, як і будинок мами, що купляє тридцять дві піци. Подивіться, все виглядає доволі прибрано. Там ще є її мама, у неї троє дорослих синів, тому, можливо, їй легше прибирати. Тому не варто говорити, що коментарі в інтернеті щодо чистоти будинку та здоровості харчування якось стосуються зовнішності креаторки.
Чому жінки в Америці, нижній середній клас, готують ось такі продукти? У багатьох районах, де розташовані трейлерні парки, немає супермаркетів із широким вибором свіжих продуктів. Не всі мають автомобілі, щоб їздити туди й сюди за хорошими продуктами. І такі території називають food deserts – харчові пустелі. Іноді їм дешевше купляти заморожену піцу чи пончики, аніж свіжі фрукти та овочі. Та й цей товар також швидко псується, на відміну від напівфабрикатів. Дуже багато із таких мам працюють повний день або на кількох роботах. І коли вони повертаються додому, у них просто немає сили готувати повноцінні страви, тому вони вибирають швидку їжу. Також такі товари, продукти можуть бути частиною культурної звички. В багатьох американських родинах, особливо в робітничому класі, сосиски, чіпси, різні заморожені лазаньї є нормою, так само як і газовані напої. Це сприймається як домашній раціон, ну а не як шкідлива їжа.
Але також варто наголосити, що цей контент може бути спеціально спланований. Він подається як такий антиглянець, антиестетичний контент, коли всім вже давно набридли вилизані ідеальні інфлюенсерки і ще й матері. Стратегія таких блогерок – показати своє реальне життя своїми плюсами, мінусами і не гнатися за недосяжними ідеалами бежевих матусь. Вони показують, що ми свої, ми близькі до народу. Дуже часто це поєднується із спробами зловити хайп, спровокувати людей на хейт, ненависть. Чим більше шокуючих відео і подробиць у цих відео, тим більше популярність, тим більше коментарів, поширень, лайків і репостів. Скажімо, навіть ми зараз говоримо про цю блогерку, а вона собі заробляє на монетизації, як мінімум. Тобто, загалом цей контент не лише полягає в тому, що жінки не дбають про своїх дітей, там не купляють щось корисне, а в тому, що вони розуміють, що це класно залітає, класно монетизується і продовжують знімати. Різні тікток-мами, а їх є дуже багато, я ще не про всіх сказала, вони просто вибудовують свої онлайн-імперії на цьому. Вони заробляють на тому, що просто показують. Можливо, навіть діти не завжди це з'їдають. Може, діти давно вже їдять корисну їжу, вони вже можуть дозволити собі різну доставку. Але вони продовжують знімати ось це для того, щоб бути на слуху, на виду і займати цю нішу. Я вам скажу, навіть попри те, що інколи я розумію, де рейдж бейт, де ні, досить часто я й сама на це все ведуся. На це і розраховують ось такі блогерки. Вони перетворюють свій фастфуд контент про фастфуд на фастфуд їжу для нашого мозку. Ми реально вже на це ведемося, поширюємо і навіть не задумуємося, як легко можна нам маніпулювати. До речі, я не виключаю, що частина цих блогерок робила це без стратегії, без продумування цього контенту. Це просто реально їхнє життя. Воно є відображенням, зрізом суспільства в Америці, де дійсно така ситуація, немає якогось культури корисної їжі, яка є у нас, скажімо. У нас все це залишається ще з радянських часів, коли там бабусі радили матусям, матусі вже своїм донькам, як правильно годувати дитину. Парові котлетки, супчики для користі. Ви знаєте, це не так уже й погано виглядає порівняно з тим, що ми бачимо в Америці. І ось такий розрив поколінь, відсутність культури здорового харчування якогось мінімального і поєднані із таким консюмеризмом американським, якого немає ніде в світі, мені здається, більше як в Америці, от має от ось такий результат. Але загалом це, звичайно ж, меншість. Ми не можемо всіх рівняти, це просто окремі індивідууми. І в нас таких, на жаль, також вистачає. Ось такі сумбурні висновки. Ви пишіть, що думаєте про це все ви, чи цікаво вам було дивитись це відео. Ставте лайки для підтримки, поширюйте, а також переходьте, будь ласка, в мої соцмережі, в TikTok та в Instagram. Там щодня нові відео на різні теми, попкультура, ностальгія, уай ту кей, все, що вам цікаво. Дякую, друзі, що дивитесь.